На огляді в нас квартира в Gandia вісімдесят тисяч євро за сто п'ять метрів квадратних. Тут чотири спальні та два санвузли. Одразу скажу, що в квартирі необхідний ремонт, можливо, де-не-де перефарбувати стіни, нічого сильно капітального, але ми маємо вітальню, також ми маємо балкон, дуже велика простора квартира. Що мені подобається, ось тут у нас вхідна зона. І йдемо в ось таку спальню. Маємо стіл, деякі меблі, звичайно, зовсім трішки на початок. Так, вікно в нас виходить на нашу вулицю. Воно не металопластикове, але поміняні вікна на більш-менш нормальні. Інша спальня. Теж маємо нормальні вікна, маємо шафу ось таку. І поїхали далі. Далі ми маємо ще одну спальню. Тут, звичайно, є тільки шафа, необхідно докупити меблі, в принципі, як і по всій квартирі. Поїхали далі. Наступна спальня. Теж маємо дуже велику шафу. І ось така буде простора спальня. Бачите, стіни можна просто перефарбувати, такого капітального, критичного я не бачив в цій квартирі. Поїхали далі. Санвузол. В санвузлі є ванна, унітаз та умивальник. Ось такий у нас санвузол. Може на перший час піти, ну, але в майбутньому, звичайно, потрібно буде його поміняти. Одразу збоку є ще один санвузол. Бачите, вони його так відокремили. Тому є два санвузли. І кухня. Ось такі робочі поверхні. Звичайно, кухню тут потрібно робити. Так, але вона цікава, кутова, і маємо ось такий господарчий блок. Одразу бачимо, тут потрібно перемалювати стіни і, в принципі, все. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Хочу нагадати, що це фактично центр Gandia за вісімдесят тисяч євро.